Позбулися російських назв, в Свеській громаді перейменували вулиці. Всесвіт скла: в Ямпільському краєзнавчому музеї відкрили унікальну експозицію. Чергова втрата: в Глухові прощатимуться з військовим Анатолієм Стрельцовим. Свесі перейменували чотирнадцять вулиць. Відповідне рішення ухвалила місцева селищна рада. Відтепер вулиця Гагаріна називатиметься вулицею Юрія Кондратюка, Гастелло – Героїв Крут, Кошового стала вулицею Незалежності, Чайкіної – вулицею Лесі Українки, Матросова – вулицею Василя Стуса, Менделєєва – вулицею Івана Мазепи, Прокоф'єва – вулицею Славетною, Пушкіна – вулицею Героїв Сумщини, Суворова – Озерною, Тургенєва – Пантелеймона Куліша, Ушакова – вулицею Григорія Сковороди, Ціолковського – вулицею Луговою, Чехова – вулицею Кузьми Скрябина, Шевченко – вулицею Тараса Шевченка. Провулки були перейменовані відповідно до нових назв вулиць. Громадське обговорення нових назв тривало з лютого. Тоді більшість людей підтримали перейменування.
Радянське минуле повинно бути десь позаду залишитись. Ну а ми щось своє нове, українське повинні втілювати в життя вже. Ну, я пропонував видатних діячів українських, науковців в тому числі, істориків, ну і діячів, які боролися за, за Україну, які за долю України переживали, боролися, за, боронили її свободу, незалежність.
На моє переконання, що перейменовувати вулиці е, в усій Україні, на території всієї України, в тому числі в Свесі, це дуже назріле питання, таке необхідність. Його ще раніше треба було зробити, провести цю всю справу, <clears throat> але, як кажуть, краще пізніше, ніж ніколи. Неправильно, коли назви були зроблені не українських таких діячів, а переважно діячів іншої держави, а саме Росії, так, чи царської Росії, чи вже в радянські часи Росії.
Ну, теперь все надо улицы сделать украинские. Понимаете? А мне бы еще хотелось, вот у нас же многие солдаты служат, многие, ну вот пе- после перемоги, вот ими, ихними именами, потому что они отдают за нашу жизнь. Понимаете, они защищают нас.
Крім того, змінили назви і вулиць в селах Свеської громади. В селі Княжичі вулицею сорок років перемоги перейменована на вулицю Сонячна. В Марчихиній Буді вулиця Гагаріна перейменована на вулицю Лугову.
Некрасова на вулицю Вишневу, Чкалова на вулицю Квіткову, Шевченко на вулицю Тараса Шевченка. В селі Орлівка вулицю восьмого березня перейменовано на вулицю Лугова, Гагаріна на Сонячну, вулицю Дружба на вулицю Дружби, Кошового на вулицю Пилипа Орлика, Пушкіна на вулицю Лесі Українки. В Ямпільському краєзнавчому музеї відкрилась виставка «Світ скла», де представлено понад триста п'ятдесят унікальних експонатів. Директорка музею Олена Тахтай розповідає, що ще кілька років тому помітила великий інтерес відвідувачів до старовинного посуду.
Два роки тому у нас е, в музеї проходила фарфорова виставка «Фарфор і фаянс двадцятого століття». Ви знаєте, аналізуючи вже результати цієї виставки, вона пішла. Вона об'єднала дуже багато людей, ямпільчан. Подоставали свій фаянс і фарфор. Я подивилася, що людям ця тема цікава. Тому в цьому році я собі поставила завдання відкрити виставку побутового скла двадцятого століття. Це посуд і інтер'єрні скульптури.
Директорка музею говорить, що експонати для виставки збирали всією областю. До створення експозиції долучилось більше п'ятдесяти людей.
В виставці беруть більше трьохсот п'ятдесяти експонатів. Вдумайтесь в цю цифру. Ну, такого ще, звичайно, не було. Географія учасників. Ямпільщина. Сам Ямпіль, Паліївка, Орлівка, хоча це і не наша громада, але колишня Ямпільщина, Дружба. І знаєте, так приємно, коли Шостка привозить свої речі, коли Глухів привозить свої речі і говорять, ви знаєте, у нас є свої краєзнавчі музеї, але ми хочемо взяти участь у вашій виставці, у Ямполі. Конотоп є такий приватний музей Олександра Петрича. Буквально перед вісімнадцятим травня по новій пошті він присилає от такі три величезні коробки із склом.
Вийшла унікальна експозиція, де представлені вироби з меланжевого та уранового скла, кришталю, вироби бренду «Мальцевське скло» та багато виробів, яким більше ста років.
І антикварні речі, пляшки кінця дев'ятнадцятого століття, пляшка для пива, Подільська губернія. Ну як, приїхали люди, попили пиво і залишилася ця пляшка. І з клеймом того періоду. Є пляшка для Для сиропу товариства Абрикосових. У Москві це були, це був знаменитий кондит, мав кондитерські підприємства і лавки. Є пляшка для мінеральної води. Московський завод штучної мінеральної води, так, так і називається. Є лафітники, вінтаж, глибокий вінтаж і деякі антикварні речі.
За словами Олени Тахтай, у нашій місцевості у старі часи також виготовляли вироби зі скла, які використовувались місцевим населенням.
Скло розподіляють е, на гутне, це ручна робота, це ручна робота, підкреслюю, а вона ж високо цінується. Друге, це видувне скло. Це теж ручна робота, коли майстер складу візля, біля гути печі бере понтій трубку і видуває. Розумієте, які легені потрібні? Ось видуває цю форму, і потім уже додаються механізовані деякі дії. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят, ми скажемо так. І промисловий, промислове виробництво – це форма, тобто лита заливають і все. У нас не було підпри... підприємств е, промислових, але гути були. У нас ліси, у нас є кварцевий пісок, і якщо ви знаєте, що це населений пункт Гута, то, то от тут вироб... стояла гута, тобто піч, і вироблявся, вироблявся скляний посуд не тільки для народу. Ну, скажімо так, ці, для цієї категорії. Під Паліївкою була гутка, і там вироблявся Ес-Буда, Марчихіна Буда, Буда. Там, і, окрім того, що деревне вугілля виготовлялося, і поташ. А поташ додавався у скло замість соди. Тому у нас народне скло виготовлялося, в промисловому ні.
Зазначимо, що це вже сьома експозиція Ямпільського краєзнавчого музею. Їх оновлюють щороку до Міжнародного дня музеїв. Побувати на екскурсії у цьому закладі можуть всі бажаючі. Для цього потрібно попередити директора за номером телефону нуль дев'яносто сім сімдесят чотири тринадцять вісімсот двадцять дев'ять. Завтра в Глухові прощатимуться з військовим Анатолієм Стрельцовим. Молодший сержант Стрельцов Анатолій Володимирович тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження помер тридцять першого травня від гострої серцевої недостатності. Про це повідомляє начальник прес-служби Сумського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олександр Бондаренко. Поховання воїна відбудеться у Глухові першого червня. Відспівування розпочнеться об одинадцятій в Трьоханастасіївському соборі. Прощання об тринадцятій тридцять біля храму. Поховають Анатолія на кладовищі Нова Гребля у місті Глухів Шосткинського району.
На Шосткинщині рятувальники ліквідували масштабне загоряння, спричинене ворожим ударом. тридцятого травня до служби порятунку сто один надійшла інформація, що внаслідок ворожого обстрілу з боку країни-агресора в одному із населених пунктів Шосткинського району сталося масштабне загорання у житловому секторі. По прибуттю було встановлено, що вогнем охоплено господарчі споруди, утворилася загроза подальшого поширення вогню на поруч розташовані будівлі. Завдяки оперативним діям вогнеборців вдалося локалізувати осередки загоряння, запобігши поширенню полум'я на інші житлові будинки та споруди і ліквідувати пожежу. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, першого червня на півночі Сумської області погоду визначатиме антициклон. Мінлива хмарність без опадів, вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс сім, плюс дванадцять, день плюс двадцять, плюс двадцять п'ять градусів Цельсію.